Пане Ващук, як ви оцінюєте бізнес клімат в Україні у плані відбудови, І які найкращі способи забезпечити конкурентність та використання всіх наявних можливостей для українського бізнесу у процесі відбудови країни? Що стосується відбудови, то тут ми говоримо власне про дві україни: перша це уряд, місцеві органи влади. Які дуже прагнуть реконструкції, є чимало ініціатив просувати цю роботу вперед, особливо в короткостроковому терміні, що відбувається і зараз. Поки ще триває війна, бойові дії з іншого ж боку, є і правоохоронча Україна та фіскальна Україна, що звичайно, має певні проблеми становить певну проблему для людей які ті що працюють з україни а на відміну від україни б але також є і певна спадщина у україни які діють як певні пастки для компаній які заходять у цей ринок і цього не повинно бути як приклад можна сказати, що Україна регулювала а, а, скільки можна платити за будівничі проекти, і цей рівень оплати визначається а, на урядовому рівні, але тут не можна нікого наняти на на, на, на такі гроші, і це означає, що треба платити людям у. Два е, рази більше, чим чим дозволяється, і знаходити для цього якісь схеми, але потім скажуть е, антикорупційні е, органи а ви за асфальт двічі приплатили, та дешевше було б торгівельний центр якийсь побудувати. Оці всі речі треба якось синхронізувати для того, щоб більше компаній, муніципалітетів і регіональних органів е, влади. Не потрапляли у цю пастку? я дивлюсь на цю аудиторію мотивованих молодих людей. і Мені цікаво було б запитати, хто з вас навчався проектному менеджменту? Так, це вже добре, але треба, щоб було вдвічі чи втричі більше на для такої аудиторії. це я думаю потреба номер один для України сьогоднішній день. Проектний менеджмент не лише на регіональному, на центральному рівні, але на регіональному рівні. Кожен муніципалітет потребує таких фахівців в управлінні і реалізації проектів. Навіть якщо ви вивчали музичну теорію, все рівно треба Знатися на проектному менеджменті, в цьому національна потреба донори будуть проводити і тренінги у цій галузі, але й на сьогоднішній день це є ключовим. І коли ми говоримо про це, ми можемо визначити, які перешкоди є. Тому можете націлити це на моєї організації. Це дорадча організація з питанням бізнесу. Ми допомагаємо уникати цих перешкод, прибирати їх. Як треба змінювати законодавство в Україні для того, щоб щоб воно сприяло як українським внутрішнім е, інтересам, так і зовнішнім компаніям, які я охочими, щоб працювати в Україні над відбудовою, це і е, стосується і визнання кваліфікації, чи бельгійські, скажімо, будівничі можуть працювати в Україні, чи їхні кваліфікації будуть визна, е, визнані, чи ні. Оці ці всі речі треба узгодити для того, щоб ви всі і всі ваші міжнародні партнери могли е, наповну Залучитися і не заробити собі на кримінальні справи. Це, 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 це важливо, як кажуть, як казали деякі моїм знайомим, які заходили в уряд України. Головне, щоб ви собі не заробили на справу. Те саме, як заходити в процес відновлення, він мусить бути так відрегульований, щоб в нього було не страшно заходити.